Екомайбутнє сьогодні. Екомайбутнє сьогодні. Про зелену відбудову України на Громадському радіо.
Усім привіт-привіт! Ви слухаєте перший епізод подкасту «Екомайбутнє сьогодні», де ми говоримо про зелену відбудову України. Мене звати Влад Бундаш, а гостею нашого першого випуску стала Ірина Ставчук, екс-заступниця міністра охорони навколишнього середовища та природних ресурсів України, а нині координаторка програми України Європейського кліматичного фонду.
Екомайбутнє сьогодні.
Я розумію, що питання відбудови для України максимально нагальне зараз, і воно дуже актуальне, тому що перед нами виклики у відновленні критичної інфраструктури, відбудови енергетики, відбудови нашої цивільної інфраструктури. І Україна якраз обрала курс зеленої відбудови. І тут я хочу почати з питання достатньо простого, а загалом, що таке зелена відбудова? Тобто, що входить ось це поняття, на чому воно ґрунтується? Тобто, ось цей парасольковий термін «зелена відбудова», що він включає? Тому що ось коли я запитував навіть своїх близьких, родичів, друзів, я робив таке вокс популі, питаю, а ви знаєте, що таке зелена відбудова? Ну вони кажуть, це, певно, відбудова по екологічним стандартам, але хтось навіть не розуміє, чому воно називається зелене. Отже, що входить в цей термін?
Так, дійсно, поняття досить широке. Насправді, мені здається, що воно походить від того принципу, який панував і продовжує бути в Європейському Союзі. Тобто, якщо подивитися на попередню політичну програму Європейського Союзу, то вони всі сфери, всі сектори, всі суспільні напрямки вони побудували навколо того, що країна має розвиватися, але вона має розвиватися з урахуванням екологічних викликів, викликів зміни клімату в майбутньому, для того, щоб і інновації розвивати в цьому напрямку, і перебудовувати країну на такому рівні, щоб цим викликам відповідати. Основне, що за цим стоїть, це проблема зміни клімату. В Україні, на жаль, насправді наразі набагато більше виклики, і про цю тематику у нас не говорять, але проблема є, вона, в принципі, продовжує мати місце і розвиватися. І якщо дивитися на прогнози вчених, то, по суті, на майбутнє прогнозується дуже багато негативних катастрофічних наслідків, і підняття рівня моря, і стихійне лиха, і такі температури, за яких неможливо вирощувати більше рослини, це значні наслідки для великих територій в світі. І тому Європейський Союз і багато країн, і, в принципі, це все зафіксовано і в Паризькій угоді, і в інших міжнародних угодах, що на рівні усього світу потрібно скорочувати викиди парникових газів, і цілі досить амбітні, тобто до 50-го року потрібно всю енергетику, економіку перевести на таку систему організації, щоб не використовувати викопне паливо. І це стосується і транспорту, Да, енергетики, промисловості, літаків.
Тобто Україна, якщо не помиляюсь, має відмовитися від атомної електроенергії до 50-го року.
Атомна енергетика традиційна, але це не є викопне паливо, вугілля, нафта, газ, які викликають парникові гази.
Угу.
І от навколо цього була європейська програма Green Deal, тобто як ми розвиваємо буквально всі сектори для того, щоб і продовжувати розвивати країну, щоб люди продовжували мати гарну якість життя, робочі місця, да, і в той же час, щоб поступово скорочувати викид парникових газів і вирішувати цю проблему.
Угу.
Для України через те, що, на жаль, війна зруйнувала багато інфраструктури, це є шанс не відбудовувати, да, як було, з якоюсь парадигмою попередньою, а одразу відбудовувати з парадигмою майбутнього, використовувати технології, які, можливо, зараз не є широко використовуваними, але через те, що в майбутньому потрібно зменшувати залежність від викопного палива, і насправді нам це потрібно не тільки заради зеленої відбудови чи боротьби зі зміною клімату, насправді для нас це величезне питання енергобезпеки, тому що чим менше ми залежні від імпорту газу, від імпорту нафти і іншого викопного палива, тим легше країні буде насправді, ну і сильніше вона в своєму майбутньому, да, буде більш резистентна до різних викликів, від яких ніхто нас не може попередити. Да. Ми не знаємо, що буде в майбутньому, навіть коли війна закінчиться. Тому, в принципі, ці принципи полягають в тому, щоб використовувати новітні технології, які зменшують викопне паливо, планувати так міста, такі будувати будівлі, які будуть найменше використовувати енергії. І це теж питання, в тому числі соціальне, тому що платіжки і так високі, і насправді вони навіть не відображають вартості енергії, багато енергетичних ресурсів субсидується. Тому чим ефективніше ми будемо відбудовувати, чим краще технології використовувати, тим сильніше ми будемо в майбутньому.
Та й загалом ось так ми окреслили, певно, що входить у цю зелену відбудову.
Екомайбутнє сьогодні.
Я тут буду зачіпатися за ваші слова, тому що для мене зелена відбудова особисто – це про якість нашого життя, про якість життя кожного і кожної, по покращенню цього життя, цієї якості в майбутньому. І тут я хочу, щоб ми були максимально чесними з аудиторією і максимально просто пояснили ось ці сфери, які входять в зелену відбудову. Ви вже згадали ось там, наприклад, на особистісному рівні про будинок, в якому ви живете. Але існують різні рівні, в тому числі національний, державний, локальний рівень громади. Ось тут, якщо пояснити по цих секторах, по цих категоріях, що включає зелена відбудова, що ми тут можемо сказати, щоб реально навести ці прості приклади, щоб зрозуміли усі?
Якщо подивитися на життя кожної окремої людини, тобто, да, ми всі хочемо жити в якісній будівлі, комфортній, ми хочемо платити стільки, скільки ми можемо платити, да, і за опалення, відповідно, чим більш енергоефективні будівлі будуються, а насправді Є технології, які дозволяють і матеріали використовувати більш цікаві. Тобто є приклади зараз навіть не дуже висотної, але багатоповерхової забудівлі з використанням деревини, з використанням кращих ізоляційних матеріалів, які більш природні використовуються. Тобто технологій насправді наразі дуже багато. Україні треба рухатися до впровадження низки стандартів, тому що не все у нас навіть можна будувати. Але, в принципі, да, будівлі, які менше споживають енергії, які використовують матеріали, чим більш природні, тим краще, тому що це також наше здоров'я. І навіть з використанням відновлюваних джерел енергії, які вже вмонтовані в будівлі, для того, щоб не тільки споживати енергію, але також, да, зайву електроенергію, яка виробляється, віддавати в мережу. Друга частина – це мобільність, тобто це те, що дуже впливає на якість життя. Тобто кияни зараз витрачають години в стресі, просто щоб доїхати з місця на місце. І це питання і великих міст, і маленьких міст, а в селищах це теж питання, коли взагалі немає транспорту, треба кудись добиратися. І якщо говорити про зелену відбудову, то тут мають бути пріоритети на технології і на рішення, які з одного боку дають можливості мобільності швидко, комфортно добиратися, але з іншого боку роблять акцент не на приватні авто, а на громадський транспорт, на велосипеди, на інфраструктуру, яка працює з меншими викидами парникових газів. І це насправді не тільки екологічне рішення, це також дуже важливий соціальний пріоритет, який і на рівні громад, і на рівні держави треба впроваджувати і шукати системи фінансування, яким чином підтримувати громадський транспорт, тому що величезна кількість населення покладається саме на цей транспорт. І, відповідно, це також соціальне питання, і це питання, тобто, якщо люди не можуть добиратися, то для них це критична, да, це теж певна критична інфраструктура. І якщо говорити про велоінфраструктуру, то тут важлива безпека. Тобто навіть в маленьких містах, де люди можуть користуватися, але часто питання безпеки є теж на першому місці, тому чим більше влада може робити і вкладати, плануючи відбудову міста, чи плануючи там якісь планові відбудови і враховуючи ці всі критерії, тим краще і якісніші міста будуть для людей. Українці, які пожили за кордоном, вони це все бачать, і насправді, тобто вони бачать, що навіть вартість життя в містах, які ставлять в пріоритет розвиток громадського транспорту, вона дешевша, тому що тобі не треба мати машину, яка теж варта грошей, і обслуговування, і у людей більше часу і ресурсів для того, щоб якось по-іншому проводити час і по-іншому витрачати ці гроші. Також для людей важливо, і тут теж таке питання, як сказати, тобто воно нібито нічого в цьому немає нового, це питання відношення до природних зон і в містах, і в громадах, і при плануванні міст, і всі знають, що там квартири, території, які знаходяться поряд з парками, вони коштують набагато дорожче.
І завдання міста насправді робити так, щоб для всіх територій міста, тобто таким чином планувати райони, щоб ці всі зелені зони були, вони підтримувалися, тому що це теж дуже важлива частина якості життя. Люди відпочивають в зелених зонах, вони набираються сили, вони відновлюються. І для України це зараз теж є дуже важливим, тому що стресу дуже багато, і природа – це та частина, яка насправді допомагає відновлюватися. І, на жаль, навколо цього теж в Україні дуже багато конфліктів. Тобто на перше місце йде забудова, особливо в великих містах дуже висотна, дуже щільна. І це створює на багато років такий простір для життя, який не допомагає людям жити більш комфортно, щасливо, а навпаки створює таке постійне відчуття, що ти навколо великої кількості людей, великої кількості бетону, великої кількості будівель. А відповідно, дуже важливо, щоб ті райони, які будуть відбудовуватися чи які плануються, щоб вони навпаки якомога більше планували, використовуючи, навіть просто дотримуючись насправді тих норм, які є, тому що останніми роками просто ці норми не дотримуються. І якщо дивитися на ті тренди, які існують в європейських столицях, то вони закривають великі вулиці, вони висаджують багато дерев, вони роблять ці площі зеленими, вони роблять акцент, звужують вулиці, роблять все більше велоінфраструктури, громадський транспорт, тому що саме такі міста, вони є найбільш якісні для життя людей.
Екомайбутнє сьогодні.
Ось про якість і життя людей я хочу, щоб ця думка була насправді наскрізною у нашій розмові, загалом у цьому нашому подкасту, тому що я нещодавно повернувся з Карпат до Києва, і я відчув ось цей сильний контраст, коли ти в Карпатах зелено, свіже повітря, ти це відчуваєш, і коли ти приїздиш до Києва, в тебе просто нестача просто якоїсь зеленої зони, тобто мало парків, мало ось цих зелених насаджень, мало якраз цим опікується, це якраз з моєї навіть суб'єктивної точки зору, просто як киянина, як людина, яка тут живе вже понад 7 років. І тут ви описали ось ці всі моменти, як має бути. Це все дуже класно, це, мені здається, до чого ми йдемо, але ми розуміємо, що у нас виникає дуже багато проблем, про що ми поговоримо далі. Але тут я хочу, щоб ми почали з позитиву. Можливо, ви зможете навести приклад якогось міста чи то громади, яка вже стала на шлях зеленої відбудови, має якісь класні успіхи, і це може масштабуватися на інші громади, тому що ось цей обмін досвідом, він дуже важливий, мені здається, в цьому аспекті.
Абсолютно, і приклади такі є. Тобто, насправді, що до війни було декілька міст – Житомир, Львів, Чортків, і ще декілька, не пам'ятаю які насправді взяли для себе ціль до 50-го року вийти на нуль викидів парникових газів і почали активно впроваджувати проекти енергоефективності, такі певні пілотні транспортні ініціативи, розвивати відновлювані джерела енергії.
І для Житомира, наприклад, коли були дуже масові відключення електроенергії, там теж були відключення, але насправді набагато менше, набагато пізніше, коли вже вся система була в дуже поганому стані. Тому насправді системна робота міст з питанням посилення енергоефективності будівель, розвитку відновлюваних джерел енергії, інвестицій в транспортну інфраструктуру, да, це те, що потім надає цю якість життя. У Львові дуже гарні приклади розвитку трамвайної системи і також велоінфраструктури. Вони над цим багато років працюють, починаючи з Євро 2012 і надалі. Вінниця – гарний приклад, тобто це те місто, яке пішло навіть далі. Вони, мені здається, минулого року запропонували таку програму, прям прийняли міську програму, в рамках якої вони компенсували і приватному бізнесу, і комунальним підприємствам частину витрат, які потрібні були на будівництво сонячних електростанцій і систем акумуляторів. Тобто місто підтримує для того, щоб підприємства міста були більш стійкими відповідно до викликів. У нас і навколо чого це все будувати, основний такий, як сказати, основна база – це євроінтеграція, тому що да, відбудова – це не тільки про те, як ми відбудовуємо інфраструктуру, це в тому числі на яких цінностях суспільство наче бачить розвиток України. І євроінтеграція, по суті, є та система, навколо якої може відбуватися різна трансформація від верховенства права, відповідальності місцевої влади до прийняття тих правил і підходів в різних секторах, які мають забезпечити певні критерії, певні стандарти і певні рішення. Тому це теж те, що відбувається паралельно, і, по суті, коли Україна приймає певні євроінтеграційні процеси, якісь директиви чи регуляторні акти, то таким чином вона переналаштовує, да, різні окремі, і мова йде взагалі про всю країну, тому що це всі сектори, це всі сфери, і це повністю перебудова всієї країни.
Екомайбутнє сьогодні.
Тут з вами згоден з тим, що концептуально ось ця ідея зеленої відбудови на різних рівнях, на рівні держави, на рівні громади, просто на особистісному рівні, на рівні бізнесу, воно ще недостатньо сформовано і нема ось цієї спільного бачення, як до цього йти. І через це воно дуже, якось, мені здається, довго імплементовується, тому що ось ви згадали про євроінтеграцію. Україна хоче відкрити кластери щодо перемовин щодо вступу в ЄС, так? І ось четвертий кластер – це який якраз стосується зеленої відбудови. Я не знаю, чи він буде відкритий, тому що ми бачимо різні політичні причини, на цьому зупинятися не будемо, але ось це розуміння, що саме зелена відбудова має бути нашим тим пріоритетом, цією точкою, до якої ми йдемо. Ви її бачите в суспільстві? Тому що я не дуже її сильно спостерігаю.
Я згодна, що і в суспільстві, і насправді на рівні і місцевої влади, і політиків, тобто панують декілька різних наративів, да?
На рівні Міністерства економіки, якщо подивитися на програму уряду, яка останнім часом була прийнята, це наратив економічного розвитку понад усе. І це, в принципі, з одного боку зрозуміло під час війни, з іншого боку, да, для мене як еколога все одно потрібно мати певні запобіжники і все одно потрібно перевіряти і дивитися, тому що коли є така вседозволеність, да, зі сторони влади до бізнесу, то це може мати певні негативні наслідки для громад, які живуть, і для майбутнього використання тих природних ресурсів, які є. Тому для захисту суспільних інтересів на рівні громад, для захисту суспільних ресурсів, які насправді належать, да, не окремим підприємцям, а українцям і народу в цілому, мають бути певні процедури і процеси, які забезпечать раціональне використання, забезпечать застосування тих технологій, які будуть найменш шкідливими, щоб не мати потім дуже значних якихось місцевих екологічних наслідків. Тому оцей наратив економічний, він якось так продається, що всім від того буде краще, і всі зацікавлені від того, що у нас буде дуже активно розвиватися економіка, що з одного боку так, тому що потрібні робочі місця, потрібні податки, але є питання в тому, яким чином це все розвивається, да? Чи ці ресурси, як вони використовуються.
Угу.
Відповідно, завдання держави – забезпечити певний порядок, да, щоб була певна справедливість і до того побудувати систему і забезпечити той захист для населення від певних негативних екологічних наслідків, і забезпечити, щоб природа, там, цінні екосистеми і цінні природні території, які самі себе захистити не можуть, да, тобто тут держава має створювати умови, які забезпечують захист цих територій.
Систему побудувати.
Всі хочуть мати чисту воду, всі хочуть жити і їсти здорову їжу, всі хочуть розуміти, що, да, навколишнє середовище безпечне. Тому це, да, це та цінність, яка має суспільний інтерес і яку держава має захистити. Населення, мені здається, ну, тобто по-різному можна це оцінювати. Тобто, якщо людей запитати, які в них пріоритети в цілому, то, звичайно, на першому місці наразі є і безпека, і медицина, і освіта, і якась така впевненість в завтрашньому дні економічна, тобто базові безпекові речі. Але в той же час населення дуже підтримує, да, наведення певного ладу навколо, тобто населення і ті події, які були влітку, да, тобто населення України дуже чітко дає владі зрозуміти, що цінності, на яких вони бачать розвиток України, це євроінтеграція, це антикорупція, це відповідальність влади, верховенство права.
І це теж те, що стосується довкілля, тому що, наприклад, частина процесів, да, це про те, щоб люди в громаді мали можливість аналізувати те, які економічні активності, які підприємства в них будуть будуватися, аналізувати це, надавати коментарі, брати участь в громадських слуханнях, да, тобто щоб громада мала теж слово в контексті того, яким чином розвиваються, да, якісь там більш брудні підприємства, наприклад.
Так, абсолютно. І ось ви згадували за суспільну думку, за ту середню температуру популяції, і я тут хочу звернутися до цифр, які були оприлюднені у грудні 2024 року у дослідженні під назвою «Європейське майбутнє. Довкілля, енергетика та повоєнна відбудова очима громадян». Зокрема, це дослідження провадили низка громадських організацій, серед них Dixie Group, Ресурсно-аналітичний центр суспільства і довкілля, Асоціація енергоефективні міста України та інші. І ось за результатами цього опитування боротьба з корупцією залишається основним пріоритетом повоєнного відновлення для українців та українок, тому що понад 50% громадян, 56, якщо бути точними, надають цьому найбільшу вагу. Третина мешканців України натомість підтримує відбудову на засадах насамперед краще, ніж було, і створення умов для повернення людей та національної безпеки. Але зелена відбудова та створення умов для розвитку підприємництва в цілому не є важливим пріоритетом для мешканців та мешканок України. Ось так кажуть результати дослідження. Тим не менш, спостерігаються значні вікові відмінності в цьому питанні, тому що 38,9% молоді віком від 18 до 29 років підтримують зелену відбудову. Натомість серед людей більш старшого віку, 60+, ось така вікова категорія, там лише 18,2% людей підтримують зелену відбудову. Ось маємо таку середню температуру популяції, і ось мені здається, що якраз розуміння нашого суспільства на всіх рівнях, на різних ланках, серед різних вікових категорій, якраз і має формувати те спільне бачення нас як країни, про яке ви сказали у контексті зеленої відбудови. Але ми бачимо ось такі результати. Як нам з цим працювати далі?
Я думаю, що ще один фактор, який дуже сильно впливає на те, як люди до цього ставляться, це вартість зеленої відбудови в порівнянні з іншими варіантами. І це те, про що теж багато хто говорить, і насправді немає... Тобто іноді сприймається, що зелена відбудова – це завжди дорожче і довше, і тому ми не можемо це зараз собі дозволити, тому що це там більш нові технології, які є дорожчі. А з іншого боку, коли ми дивимося на різні дуже окремі, да, аспекти, на різні рішення, Це не завжди є так. Тобто, якщо говорити про будівлі, дійсно, якщо ми говоримо про якісь там дуже сучасні енергоефективні будівлі, вони будуть коштувати дорожче, тому що там вмонтовані системи вентиляції, тобто і система кондиціонування цієї будівлі, воно вже все інтегровано. І такі будівлі є на 10-20% дорожчі від інших на початкових етапах.
Угу.
Протягом наступних років за рахунок зменшення витрат на користування цією будівлею воно окуповується, але цей термін окупності, він дійсно досить може бути високий, до 20 років. Є рішення, які насправді для України потрібні і важливі, тому що вони або економлять кошти, або вони несуть певну дуже критичну соціальну функцію, і їх потрібно і так виконувати. Наприклад, це розвиток децентралізованої відновлюваної енергетики, да, тобто ми не можемо більше покладатися на дуже великі централізовані системи. У нас величезні ризики зараз, у нас невизначеність в майбутньому, і лише децентралізована система, коли локальна, тобто коли енергія генерується на місцях маленькими сонячними електростанціями, вітровими електростанціями, теплові насоси, геотермальна енергія, багато інших джерел, коли це все поєднується в одну систему, то з одного боку це і більш чиста, безпечна енергія, з іншого боку така система є більш стійка до певних, да, ризиків, з якими ми стикаємося.
Тобто локально, правильно? Угу.
І якщо дивитися на вартість будівництва атомної електростанції і такої ж потужності там низки малих відновлюваних джерел енергії, то атомна буде набагато дорожче, вона довше будується. Тому, в принципі, в даному випадку це зелене рішення, яке дозволяє набагато швидше, залучаючи приватні кошти, да, бо якщо держава відкриває програму, і, наприклад, вона каже, ми покриваємо 10-20% вартості встановлення, інші кошти люди докладають самі, і, в принципі, це може давати значні зміни в контексті будівництва, тому що таким чином залишаються кошти приватних підприємців і людей. Є інший приклад, який досліджували наші партнери. Вони подивилися на ресурсоємність будівництва мостів в Україні.
Угу.
Вони порівняли мости, які були побудовані в Україні останні 5 років, з аналогічними інфраструктурними об'єктами в Польщі, Угорщині. Мова йде не про такі самі мости, да, а такі самі потреби, тобто така сама довжина і такий самий, умовно, пасажиропотік. І виявилося, що українські мости як мінімум на 50% дорожчі, а в деяких випадках навіть там в 2 рази дорожче.
А якісніші?
Якісніші вони іноді, ну тобто тут складно сказати про якість, тому що питання, скільки вони будуть стояти, Але, по суті, у нас більшість цих інфраструктурних об'єктів будується за переробленими радянськими стандартами, які є дуже такими, ну, тобто обов'язково має бути оце, обов'язково має бути оце, обов'язково така ширина.
Угу.
І обов'язково треба кожен рік додавати пасажиропотік, навіть якщо це міст в Чернігові, який тупіково йде в Білорусь, да, все одно треба його наперед будувати набагато більшої потужності, ніж потрібно зараз. І це призводить до перевикористання ресурсів. Тобто, насправді, тут треба навпаки шукати шляхи і впроваджувати ті заходи, які допоможуть нам будувати більшу кількість інфраструктури відповідно до потреб і відповідно до, да, якихось там сучасних підходів, щоб це було в тому числі витримувало всі стандарти. Тобто перехід України на євростандарти, які діють в Польщі і в Угорщині, насправді може дозволити економити на будівництві інфраструктури, і це є теж певне зелене рішення, коли інфраструктура використовує менше ресурсів. Є приклади в транспорті, які вимагають насправді ресурсів, тому що громадський транспорт вимагає певних інвестицій. Ну, тобто люди, коли платять за громадський транспорт, ці кошти у нас не окуповуються для того, щоб його утримувати, оновлювати, купувати новий рухомий склад. І для цього потрібні виділення бюджетних коштів на державному рівні, на місцевому. Наразі це проблемно, але, в принципі, цей пріоритет має бути, тому що, якщо навіть подивитися на Київ, це не проблема останніх років, да? Це проблема недофінансування, дуже повільного і поганого розвитку громадського транспорту, через що наразі всі страждають, бо добиратися Києвом – це просто суцільний стрес.
Ми з пані Іриною обговорили насправді дуже багато аспектів. Ми торкнулися і транспорту, ми торкнулися енергетики, ми торкнулися інфраструктури, загалом тих будинків, в яких ми живемо і будемо жити. Я хочу сказати, що в цьому проєкті ми будемо більш детально кожну із цих тем розбирати, опрацьовувати, розповідати простими словами, чому саме такий підхід у зеленій відбудові, той вектор, який ми обрали як країна, він для нас, як ви зазначили, пані Ірино, вигідніший, і це насамперед про якість життя кожного і кожної. Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, ми говорили з Іриною Ставчук, заступницею міністра охорони навколишнього середовища та природних ресурсів України у 2019-2022 роках та нині координаторкою програми України Європейського кліматичного фонду. Мене звати Влад Бундаш. Буду закликати не перемикати наші хвилі, продовжувати слухати, думати та діяти.
Екомайбутнє сьогодні. Про зелену відбудову України на Громадському радіо.